Продовжуємо розглядати інформаційно-вказівні знаки. От перед вами три знаки і показано стрілками туди, сюди, сюди, туди. Як називаються ті знаки? Напрямок руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Для вантажних автомобілів і самохідних машин. Де ставиться такий знак? От, скажімо, місто має якусь об'їзну дорогу, об'їзну дорогу, і в місто не хочуть пускати вели, вели важку техніку. Тут ставлять знак, а куди і їде якийсь вантажний, і він не знає, куди йому їхати. Він скаже, він не знає тої дороги. То є знак, який показує, куди їхати. Але той знак не зобов'язує його їхати туди. Він тільки рекомендує. Хочеш їдь туди, хочеш їдь туди, хочеш взагалі розвернися. Той знак тільки рекомендує. Рекомендує. То є рекомендовані знаки. Наступний знак – тупик. Сюди, сюди чи сюди. Там можна заїхати, але там нема наскрізного проїзду, мусите розвернутися. І коли ви виїжджаєте з такої дороги, то ви їдете по звичайній дорозі. Якщо тут не буде ніяких знаків, то ви, то буде рівнозначне перехрестя. Нема тут, ви не виїжджаєте з, з, з прилеглої території, ви виїжджаєте на, по звичайній дорозі. Просто тут тупик, бо не можна проїхати. Рекомендована швидкість. Рекомендована. Можна їхати і з більшою, і з меншою. Але той організатор руху вирахував, що коли ви поїдете з такою швидкістю, так буде, буде найбезпечніше. Часто такий знак застосовують біля світлофорів. От ви чекаєте червоне світло. І тільки зелене ви почали рухатись, приїхали на наступне перехрестя, а там знов червоне. І тому, щоб не було такого, то під кожним світлофором має стояти такий знак, який рекомендує. Якщо поїдеш швидкістю п'ятдесят, чи то буде інша швидкість, то попадеш в так звану зелену хвилю. Біля другого світлофора буде знов зелене. Житлова зона, де діють спеціальні правила, кінець житлової зони, пішохідна зона і кінець пішохідної зони, діють спеціальні правила. Пішохідний перехід. Ті знаки вже ставляться той на початку, той в кінці пішохідного переходу. От як воно виглядає. От ми їдемо, тут знак перед пішохідним переходом, а той в кінці пішохідного переходу. І віддаль між тими знаками, то є ширина пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід, надземний пішохідний перехід. Місце для парковки, стоянки, крита парковка, крите місце для парковки, місце для парковки з можливістю пересісти на громадський транспорт, скажімо, на автобус, зона для парковки. Не обов'язково там має бути плата, а може бути зона для парковки, кінець такої зони.
Пункт зупинки автобуса і кінець пункту зупинки автобуса. На початку зупинки має бути такий знак, то й в кінці. Пункт зупинки тролейбуса і кінець, трамвая і кінець, тролейбуса і кінець. Місце стоянки таксі. Початок населеного пункту і кінець населеного пункту. На двох мовах має бути написано. Якщо знак населений пункт на білому фоні, то означає, що в, в тому населеному пункті діють правила для населених пунктів. Для населених пунктів. І кінець таки, такої, такого населеного пункту. Якщо знак також початок населеного пункту і кінець населеного пункту на синьому фоні, то означає, що на тій дорозі, хоч ви проїжджаєте по населеному пункту, але, зна... але правила діють як поза населеним пунктом. Синій фон – то поза населеним пунктом. Показчик обмежень швидкостей в Україні. Заїжджаєте в Україну, на кордоні стоїть такий знак, означає, що в населеному пункті ви їдете п'ятдесят, не більше, поза населеним дев'яносто, а по автомагістралі сто тридцять. Можливість використання дороги. Оті три таблички, вони змінного кольору. Ставляться на тих ділянках доріг, де може бути тимчасово обмежений рух. Наприклад, десь на перевалі пишуть назву перевалу. Якщо табличка зеленого кольору, зеленого, і на ній написано «відкрито», то ви просто їдете і все. Ті, ті таблички порожні. Якщо десь дорога перекрита, то перша табличка буде червоного кольору, і на ній написано «закрито», на другій табличці буде написано «відкрито до», і на третій табличці назва населеного пункту, до якого ще можна доїхати. Наступний попередній показчик напрямків. Якщо то на зеленому фоні, значить ми їдемо по чому? По автомагістралі. І в Київ ми поїдемо по автомагістралі, будуть правила для автомагістралі, а в Коростень і в Вінницю ми поїдемо по дорозі, як поза населеним пунктом. Діють правила, як поза населеним пунктом. Якщо ми їдемо, також показчик напрямків попередній. Якщо ми білого фону, то значить ми їдемо по населеному пункті. По населеному пункту, де діють правила для населеного пункту. І в, значить, в аеропорт, значить, в Жуляни ми поїдемо, наприклад, чи в Бориспіль, по дорозі, на якій діють правила поза населеним пунктом, от синій фон, а на Поділ і в центр ми поїдемо по дорозі, на якій діють правила, які діють в населеному пункті. Об'їзд. Десь треба об'їхати, тому що там, де ремонт дороги, чи закрита дорога, <clears throat> чи так, чи справа, чи зліва. Назва вулиці.
Якщо на білому фоні, значить та вулиця в населеному пункті, якщо на синьому, значить поза населеним пунктом. Показчик відстаней, показчик відстаней, показчик напрямку одного, одного напрямку, показчик напрямку одного, одного. Якщо такий показчик напрямку і віддалі на коричневому фоні, то означає, що там якісь культові споруди, якийсь монастир, якісь, якась церква, якийсь собор. Значить, от коричневий фон – то якась культова споруда. Показчик напрямків і віддалей, схема руху. Є такі перехрестя, де не їдемо на тому перехресті не так, як на будь-якому перехресті, а якось особливо. От, скажімо, отут. Наприклад, якщо звідси, от по тій дорозі, поїде звідси якийсь великий транспорт, довгомірний, і він захоче повернути на ту дорогу, то він не, не впишеться, вийде на зустрічну і тоді поїде сюди. Щоб того не було, йому ставлять перед перехрестям знак відповідний, і що він робить? Від'їде на перехрестя, розвертається, розвертається, якщо то перехрестя велике, і аж тоді їде, аж тоді їде туди, куди йому треба. Схема руху. Схема об'їзду. Якщо десь роблять такий великий ремонт і треба об'їхати аж через якісь інші населені пункти, схема об'їзду, тимчасові знаки. То ми пройшли. Кілометровий знак. На кожній менш більш серйозній дорозі має бути через кожен кілометр такий стояти знак. Ми не раз чуємо, що е, сталося на такому-то кілометрі такої-то траси, сталася дорожньо-транспортна пригода. От такий знак має бути, кілометровий знак. Номер дороги чи маршрут. Кожна дорога має свій номер. І якщо ви відкриєте атлас автомобільних доріг, то легко орієнтуватися, ви десь їдете, знаєте, по якій дорозі маєте їхати, номер дороги маршруту. Значить, прикордонна зона. Прикордонна зона. Там діють свої, свої правила і е, контрольний, е, контрольний пункт на прикордонній зоні, прикордонний район, прикордонний район. Тут прикордонна смуга, а тут прикордонний район. Там діють свої правила, і вони, і там прикордонники можуть вашу машину зупинити, е, ну, вимагати то саме, що й поліцейські на інших дорогах. Знак стоп. Знак стоп. Коли застосовують такий знак? От дивіться тут на дошці. Якщо ми, наприклад, їдемо От на такому перехресті. Їдемо на зелене світло і повертаємо наліво. Повертаємо наліво. То там вже стоять червоне світло, то воно не для нас. Ми проїжджаємо. Але якщо перехрестя може бути таке складне перехрестя. От, скажімо, тут якась розділювальна смуга, розділювальна смуга, і тут поставили ще один світлофор. І під ним чи над ним отакий знак. Отакий знак. То коли ви їдете на зелене, їдете на зелене світло, повертаєте наліво, а там отакий світлофор з таким знаком, червоне світло. Ви мусите тут зупинитися. Мусите тут зупинитися. І чекати зеленого світла. Замість отого знака може бути просто суцільна лінія, стоп-лінія може бути. То ви перед тою стоп-лінією мусите зупинитися і чекати зеленого світла. Йдемо далі. Початок щільної забудови. От коли почали люди будуватися, от в таких населених пунктах на, біл... на синьому фоні, і ще фактично назви тої нема, але люди вже багато людей там ходить, тому, тому ставлять такий знак початок щільної забудови, і з того місця, де стоїть такий знак, починають діяти правила як для населеного пункту, так само, як і для такого населеного пункту. От діють такі. І кінець такої щільної забудови. Отакий знак. Попереду встановлені нові дорожні знаки. То є зміна, зміна порядку руху. Тобто було, скажімо, якесь перехрестя, було на ньому такі знаки встановлені, така розмітка зроблена, а потім виявили, вияснили, що тут недобре, що там багато аварій. Вирішили поставити інші знаки, іншу розмітку зробити. То, щоб попередити водія, що зараз будуть інші знаки, бо деякі водії часто їздять, то вони і не дивляться на знаки, то ставлять такий червоний знак за сто метрів до першого знака. Ставлять такий знак за сто метрів до першого нового знака. Аеропорт, такого знака досі не було. Пункт зупинки поїзда або залізничний вокзал, автостанція також не було, автовокзал, річковий або морський вокзал, тунель. На початку тунеля ставлять такий знак, ще не можуть писати назву тунеля. І довжину тунеля можуть написати на тому знаку. І фото, відеофіксація порушень правил дорожнього руху. От і всі інформаційно-вказівні знаки.